Дерев'яна, так, абсолютно ціла. Щоб ви бачили, як вона закривається мило на гудзичок.
Завідувачка відділу краєзнавства обласної наукової бібліотеки Олена Гумінська показує парасолю, якою рівнянки у тисяча дев'ятсот тридцятих роках прикривалися від сонця. Її та інші речі презентували на лекції "Як це носили з історії рівненської моди тридцятих". Зі слів Олени Гумінської, на моду того часу вплинув той факт, що Рівне перебувало у складі Польщі.
Відкриті кордони, відкриті європейські кордони. Багаті рівняни відправляють дітей вчитися в Європу. Варшава, Краків, Прага, Сорбона, Париж. Діти вчаться там в університетах і приїжджають назад в Рівне підтримувати своїх батьків. І тим часом привозять звідти моду, правда, і французьку, і польську, і чеську моду. І, звичайно, оця краса, оці можливості якраз тут вкорінилися в Рівному.
Вона любила сумочку, гармонійно до неї рукавички. Маленька сумочка, зовсім маленька, називалася турепка, яку можна запропонувати було і таку гарну сумочку, майже сучасну. Із колекції капелюшків ось маленький літній з вуаллю.
Краєзнавиця Галина Дальничук розповідає, що серед рівнян були люди різних статків. Найбагатіші купували одяг у Європі, менш заможні користувалися послугами місцевих кравчинь.
Власне, якщо так поговорити з рівнянами, хто тут жив, то на кожній вулиці була одна, а то й більше кравчинь. Звичайно, вона могла і в борг пошити, і помінявши на шмат сала, чи якусь іншу, хтось робив, скажімо, черевики і мінявся одне з одними. Тобто за статками. Але бажання одягнутися красиво, мабуть, було у всіх.
У період між двома світовими війнами десять відсотків українців нашого краю проживали у містах, розповідає краєзнавиця Алла Українець. Решта були сільськими жителями. Проте, за її словами, і вони слідкували за тодішньою модою. Щоправда, купувати дорогу тканину селяни не могли, тому виготовляли її самостійно.
Наші люди нічим не хотіли відрізнятися в селах від тих, що жили в містах, в містах від тих, що жили в інших європейських частинах, в інших частинах Європи. І тому були і модні журнали, на них орієнтувалися. Селяни не завжди тих модних журналів бачили, але вони приїздили на ярмарки, вони бачили, ходили по місту, і вони так само десь шукали можливість придбати собі тканини і пошити одяг, який би нагадував міський.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Вона.